Вітаю вас, друзі! Соловейко на зв'язку. Сьогодні я розповім вам про американську комедію «Гарфілд». Історія знайомить нас із Гарфілдом, харизматичним, пухнастим і дуже товстим рудим котиком. Кілька років тому йому дав притулок хлопець на ім'я Джон, і з тих пір вони займають особливе місце у житті один одного. Рано вранці у понеділок Гарфілд прокидається під звуки будильника. Він просить іграшку Мікі прикрити його, поки він йде на місію. Кіт повинен розбудити Джона, щоб він виконав свої головні обов'язки і нагодував досхочу пухнастого улюбленця. Господар не хоче прокидатися, і тоді Гарфілд стрибає на нього з шафи. Після різкого пробудження Джон йде в душ і співає там пісні. Але кіт вважає, що Джон уже досить чистий. Він спускає воду в унітазі, через що в душі ллється гаряча вода, і хлопцеві доводиться закінчити водні процедури. На кухні Джон насипає Гарфілду консерви зі смаком печінки. Але коту така їжа не до вподоби, тому він міняється тарілками з господарем, поки той шукає виделку. Урешті-решт Джона нудить, а задоволений кіт ласує смачненьким. Гарфілд виходить на двір і разом зі своїм другом, сіамським котом Нермалом, спостерігає за молочником. Нермалу дуже хочеться молока, і він пропонує Гарфілду прослідкувати за машиною молочника, але лінивий кіт не хоче залишати свою затишну місцину. Натомість він користується котячою хитрістю і підбурює Нермала пограти в космонавта поблизу сусіднього будинку. Поки той залізає у відро, Гарфілд тягне мотузку, після чого молоко з пляшки ллється прямо в пащу рудому котику. Здобувши бажане, він відпускає мотузку, і наївний Нермал падає на землю. На іншому боці вулиці Гарфілд помічає яблучний пиріг і вирішує продовжити гастрономічне турне сусідськими будинками. Йому назустріч виходить доберман Лука та каже коту забиратися з його території. Але Гарфілд уже не вперше обманює пса і цього разу плутає його ланцюг між садовими гномами. Кіт танцює переможний танець і краде яблучний пиріг, незважаючи на погрози Луки. Наївшись, Гарфілд лягає на робочому столі поруч із Джоном. Раптом хлопець помічає на підлозі мишу та наказує коту зловити її. Гарфілд відмовляється і всім виглядом дає зрозуміти, що він не збирається витрачати на це час. Але, побачивши безглузді спроби господаря зловити шкідника, кіт все ж таки вирішує розібратися з цим. Виявляється, Гарфілд і мишеня Луїз давні знайомі. Луїз відчув запах горіхового печива Джона і не зміг втриматись перед спокусою пролізти у будинок. Щоб заспокоїти господаря, Гарфілд робить вигляд перед ним, що з'їв мишу. Коли задоволений хлопець йде назад у будинок, кіт випльовує Луїза і наказує йому десь сховатися, щоб знову не потрапити Джону на очі. Вдома Гарфілд влаштовується в улюбленому кріслі перед телевізором, показують розважальне шоу Хеппі Чапмена, присвячене коту Вередуну. Насправді Хеппі ненавидить кішок і в нього сильна алергія. Чоловік бере участь у шоу, щоб прославитися та стати більш успішним, ніж його брат-близнюк Волтер, який веде програму новин. Помічник Хеппі повідомляє йому, що на центральному телебаченні потрібний виступ собаки для нового шоу. Нарешті у шоумена з'являється можливість стати знаменитим, потрібно лише знайти талановитого пса. Джон повертається додому і бачить, що Гарфілд з'їв чотири коробки лазаньї і тепер без сили валяється на підлозі. Джон вирішує відвести кота до ветеринарної клініки, де працює його знайома Ліз.
Гарфілд здогадується, що господар так часто возить його до ветеринара, бо давно таємно закоханий у дівчину. На прийомі Ліз не знаходить у кота ніяких порушень, тому просто відправляє його на спа-процедури для тварин. Вона залишається з Джоном наодинці і сором'язливо каже, що хоче дещо попросити. Щасливий хлопець вирішує, що вона хоче запросити його на побачення і вже готовий зізнатися дівчині у своїх почуттях. Але натомість Ліз прохає Джона дати притулок бездомному псу на прізвисько Одді, щоб оточити його людською любов'ю і турботою. Розгублений хлопець погоджується забрати цуценя та садить його в машину на місце Гарфілда. Ліз каже хлопцеві, що вона відвідуватиме Одді і вони зможуть частіше бачитися та гуляти разом. Гарфілд виходить з клініки і відчуває справжній шок, коли помічає пса на своєму місці. Він намагається змусити Джона прогнати непроханого гостя, але той не звертає на обурення кота жодної уваги. Після приїзду Джон знайомить Одді з його новим будинком, що дуже дратує Гарфілда. Але він упевнений, що незабаром господар зрозуміє, хто його справжній улюбленець, і позбавиться дурного пса. Гарфілд намагається не помічати Одді, але грайливий пес всюди сує свою морду і намагається привернути увагу нового друга. Щоб відволіктися від докучливого сусіда, Гарфілд вирішує подивитися телевізор. Але поки він іде за пультом, Одді вмощується на його улюблене крісло. Гарфілд відчуває справжню лють від такого нахабства, тому випускає пазурі у пса і проганяє його з дивана. Пізніше кіт і пес знову зустрічаються на вулиці. Гарфілд хоче провчити Одді і пропонує йому зіграти у космонавта. Поки він демонструє, як треба грати в цю гру, Одді смикає за мотузку, і кіт злітає до неба. Гарфілд приземляється на землю, а на нього зверху падає відро. Молоко сусіда теж злітає вгору і потрапляє у ринву, після чого стікає прямісінько на відро. Одді вирішує поласувати молоком і стає лапами на нього. Розлюченому коту вдається вибратися, і він женеться за Одді. Дорогу йому перегороджує Лука без ланцюга, який жадає помститися за знущання. Але Одді приходить на допомогу Гарфілду, облизує добермана, і той змінює гнів на милість. Вночі пес забирається на диван Джона, і той, незважаючи на подив Гарфілда, дозволяє спати з ним. Надокучливий сусід дратує кота все більше з кожним днем. Він виправдовує своє звання «хороший хлопчик», носить Джону газети і доброзичливо поводиться. Коли Гарфілд танцює під трек Black Eyed Peas, Одді застрибує на крісло поруч із ним. Кіт декілька разів скидає пса на підлогу, після чого той запускає в нього подушкою. Потім Гарфілд вирішує викликати Одді на танцювальний батл, і той починає повторювати рухи за ним. Так вони, танцюючи, рухаються до ганку, де їх помічають друзі кота. Щоб інші коти не подумали, що вони з Одді потоваришували, він відштовхує цуценя від себе. До будинку під'їжджає Ліз, і Джон разом з Одді їдуть із нею, залишаючи Гарфілда одного. Нермал каже другу, що це поганий знак, і пес може стати єдиним улюбленцем Джона. Егоїстичний Гарфілд не може цього допустити, тому наздоганяє машину ветеринара і на силу застрибує всередину. Компанія приїжджає на конкурс талантів, який організував Хеппі Чапмен. Ліз іде до суддівського ложа, а Джон разом із Одді сідає на трибуну, щоб подивитися на шоу.
Гарфілд хоче привернути увагу господаря і йде на сцену, але пізно розуміє, що у конкурсі беруть участь лише собаки. Конкурсанти відчувають запах кота та кидаються за ним навздогін, чим зривають виступ. Поки Гарфілд намагається вижити, на сцені починає грати музика. Почувши знайому пісню, Одді зривається з рук Джона на сцену і починає танцювати. Цуценя викликає справжнє захоплення у аудиторії. Тим часом Гарфілд ховається під сукню жінки і з її допомогою дістається шатра, але собаки наздоганяють його і там. Вони оточують кота, але він відволікає їхню увагу на неіснуючого листоношу і успішно виходить із тяжкого становища. Хеппі нагороджує Одді та пропонує зробити його зіркою телебачення, але Джон відмовляється. Вони повертаються додому, і на прощання Ліз призначає хлопцеві побачення. Гарфілд засмучений і думає, що господар більше його не любить, і в цьому винен набридливий Одді. Від злості він жбурляє м'яч пса в лампу, що призводить до цілої серії руйнувань у будинку. Коли Джон заходить у будинок, то бачить серед безладу Гарфілда і в покарання виганяє його ночувати на двір. Увечері сумний кіт спостерігає у вікно, як Джон дбає про Одді і весело проводить з ним час. Гарфілд нявчить сумну пісню про те, як йому раніше було добре з господарем і який він нещасний зараз. Одді виходить до кота і лягає поруч із ним, але Гарфілд не оцінює цей добрий вчинок і забігає у будинок, зачинивши після віконце для тварин. Лягаючи спати в своє ліжечко, кіт все ж таки думає про те, щоб наступного дня помиритися з псом. На вулиці проїжджає мопед. Одді піддається інстинктам і біжить за ним. Пес опиняється в незнайомому місці. Він загубився. Одді прибивається до ганку якогось будинку. Його знаходить жіночка вже досить похилого віку і забирає до себе. Вранці Джон намагається знайти Одді, але розуміє, що той зник. Гарфілд відчуває неприємні докори сумління через свій вчинок, але він думає, що пес скоро повернеться. У своєму офісі Хеппі Чапман скаржиться на те, що так і не зміг знайти талановитого пса для шоу. Його помічник натрапляє на оголошення бабусі про те, що вона знайшла Одді. Вони приїжджають за вказаною адресою, обманюють довірливу жінку і забирають цуценя із собою. Джон розклеює оголошення про зникнення Одді та дзвонить всім сусідам у намаганні з'ясувати, де його улюбленець. Ліз приходить до нього на обіцяне побачення, але Джон зовсім забув про нього через останні події. Він немов між двох вогнів. З одного боку він хоче піти з дівчиною і не засмучувати її новинами про зникнення Одді, а з іншого він має розповісти правду. Джон робить вибір на користь гіркої правди, і попри його побоювання та невпевненість, Ліз пропонує йому свою допомогу у пошуках. Гарфілд залишається вдома та дивиться телевізор. Усі канали показують щось про собак, через що кіт відчуває свою провину ще більш гостро. Він виходить на двір, де його зустрічають друзі. Вони бачили, як Гарфілд вчинив з Одді, і звинувачують його в самозакоханості. Засмучений кіт повертається додому до телевізора. Він натрапляє на шоу Хеппі, в якому чоловік знайомить глядачів з новим учасником Одді. Побачивши це, він намагається привернути увагу Джона до телевізора, але той приходить, коли шоу вже закінчується. Помічник каже Хеппі, що Одді ще не готовий до участі у шоу і йому потрібно багато тренуватися. Ведучий знаходить спосіб того, як можна пришвидшити процес. Він буде керувати діями собаки за допомогою електричного нашийника. Гарфілд вирішує брати порятунок собаки у свої лапи.
Він дістає з шафки коробку з котячою їжею, на якій намальовано карту телеграфічної вежі. Саме звідти Хеппі Чапмен веде свої передачі, і котик збирається прямувати туди. Товстий кіт не звик долати такі довгі маршрути, тому швидко втомлюється. Він дістається до зупинки і сідає на автобус, яким можна доїхати до великого міста. Джон кличе Гарфілда поїсти лазанью, але кіт не реагує. Хлопець розуміє, що його улюблений котик теж зник, бо він би ні за що не відмовився від таких ласощів. Хлопець кличе Ліз, і вони разом вирушають на пошуки кота. Тим часом Гарфілд потрапляє до порожнього провулка, де його оточує банда дуже голодних щурів. Кіт вже готується прощатися з життям, але йому на допомогу приходить мишеня Луїз. Він розганяє щурів, а Гарфілд, щоб віддячити, обіцяє почастувати його горіховим печивом. Луїз проводить кота до телеграфічної вежі та каже, що далі з ним не піде. Гарфілд вирішує забратися у будівлю через вентиляційну систему, щоб не зустрітися з людьми. Через велику масу тіла кіт на силу піднімається вгору по шахті. Його переміщення помічає охорона. Вирішивши, що це сміття, співробітники продувають систему та потік повітря здуває Гарфілда. Ліз і Джон помічають оголошення про те, що Оді знайшли та їдуть додому до літньої жінки. Вона розповідає їм, що віддала собаку Хеппі, бо він із телебачення і йому можна довіряти. Пара розуміє, що це ведучий викрав Одді та, можливо, Гарфілда. Тим часом рудий кіт нарешті знаходить Одді замкненого у клітці. Він вибачається перед псом і каже, що хоче, щоб вони разом повернулися додому до Джона. Гарфілд намагається відкрити клітку, але до кабінету заходить Хеппі Чапмен і його помічник, тому коту доводиться сховатися. Ведучий тестує на Одді електрошоковий нашийник і забирає песика, щоб вже зовсім скоро виїхати з ним поїздом до Нью-Йорка. Гарфілд нажаханий жорстоким поводженням з Одді, але йде за ними. Він скочується на підносі сходами і випадково падає з вікна прямісінько у рятівний фургон з лазаньєю. На вулиці його помічає та забирає служба вилову тварин. У притулку він знайомиться з котом на прізвисько Сер Роланд, колишньою зіркою телешоу Хеппі Чапмена. Покинутий кіт розповідає Гарфілду, що ведучий позбувся його відразу, як тільки він став не потрібен для шоу. Гарфілд намагається переконати його, що не всі хазяї погані і що його Джон любить своїх вихованців і піклується про них. Він розповідає серу Роланду, що збирається врятувати цуценя, яким його замінили на шоу. Інші мешканці притулку здивовані тим, що кіт хоче врятувати песика. Гарфілд розуміє, що це неприродно, але зізнається колегам по камері і собі самому, що Оді став для нього справжнім другом. У цей момент до притулку заходить сім'я, щоб вибрати для доньки кошеня. Дівчинка вибирає кота Хеппі Чапмена, і той користується можливістю, щоб натиснути на кнопку евакуації та цим допомогти Гарфілду та решті втекти. Джон і Ліз дістаються кабінету Хеппі. Джон помічає сліди від лапок Гарфілда на підлозі і розуміє, що його улюбленець був тут. Охоронець каже парі, що Чапмен має вже бути на вокзалі.
Гарфілд знаходить Чапмена, але не встигає сісти на поїзд. Тоді хитрому коту приходить в голову ідея зупинити поїзд із Одді. Він пробирається до кабінету управління і починає смикати різні важелі та натискати кнопки. Усе це призводить до того, що потяги змінюють напрямок і тепер рухаються один на одного. За секунду до зіткнення Гарфілд знаходить потрібну кнопку і повертає потяги назад на станцію. До цього моменту Ліз та Джон теж приїжджають на вокзал. Гарфілд звільняє Одді з клітки, і друзі обіймаються. Але їх щасливому воз'єднанню заважає Хеппі Чапмен, який наздоганяє тваринок у багажному відсіку і намагається натягти на Одді нашийник. Раптом друзям на допомогу приходять тварини з притулку та ціла банда щурів. Під чітким керівництвом Гарфілда вони нападають на Хеппі і надягають нашийник на його шию. Щоб помститися за знущання над другом, Гарфілд натискає на пульт нашийника і пускає розряд струму по тілу Хеппі. Одді теж натискає кнопку, щоб подивитися, як його кат підстрибує. Коли Джон та Ліз нарешті знаходять тваринок, хлопець остаточно нокаутує Чапмена. Арешт ведучого показують у новинах. Друзі Гарфілда дізнаються, що це він допоміг врятувати Одді, і називають його героєм. Компанія, яка нарешті воз'єдналася, повертається додому, і Джон отримує від Ліз довгоочікуваний поцілунок. Через якийсь час вся сім'я проводить час за переглядом мелодрами. Гарфілд зміг прийняти нового друга, але не може відмовити собі в задоволенні зіпхнути його з улюбленого крісла.